У перші дні літа в Україні погода буде контрастною. Короткочасні дощі, місцями грози очікуються наступні дні у ряді областей України. Також майже тридцятиградусна спека накриє країну. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, другого червня, дощі та зливи йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Одеській областях та в Криму. А ось вже на всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода. Вітер поривчастий до семи-дванадцяти метрів на секунду. Вже з цього дня буде спекотно. Вдень по всій країні очікується від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла, а у південних областях взагалі до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні вже буде від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять шість відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, третього червня, дощі та хмарна погода буде у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській. На всій решті території країни опадів не очікується та буде переважати гарна сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів тепла. А ось у південно-східних областях буде спекотніше, аж до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У середу, четвертого червня, дощі литимуть у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. На решті території країни буде сонячно та сухо без дощів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. У південно-східних регіонах спека до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!